Доєднуємо відеозв'язком до нас Романа Костенка, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У, кіборг. Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія.
З вами хочемо почати, щоби також не опускати цю тему, а мати її на контролі і мати інформацію свіжу про ситуацію на фронті. Що ми зараз спостерігаємо? Чи можемо ми стверджувати про те, що зараз останнім часом просування російських військ дещо уповільнилося? Тому що таке, принаймні, звучить від експертів. Якщо це є, то з чим це пов'язано? От що ви про це можете сказати?
Ну, якщо говорити в цілому, починаючи десь з серпня місяця, коли в нас почалася Курська операція, а вона, в принципі, починалась, там багато в неї було аспектів, але одна із її завдань – це було перехопити ініціативу, тому що тими силами, які були задіяні в Курській операції, перехопити ініціативу десь, скажімо так, на іншому напрямку, там на Покровську або на Куп'янську, або <clears throat> на іншому було складно, а то й неможливо. Тому, скажімо, тому вона і починалась. Тому є цифри приблизні, я їх так також буду називати приблизно, які там території були захоплені. <clears throat> Якщо брати серпень, якщо я не помиляюсь, десь двісті квадратних кілометрів було захоплено Російською Федерацією, там трохи більше. Буду помилятися там на, може, на, на п'ятдесят-сто квадратних кілометрів, але ви зрозумієте тенденцію. Потім вересень десь там теж триста, потім жовтень чотириста, і найбільше було захоплено ворогом території сімсот, це в листопаді, потім грудень, якщо не помиляюсь, чотириста і січень двісті. Тобто дійсно є тенденція. Це багато факторів можна говорити про те, що там на це впливають. В першу чергу це героїзм наших бійців, побудова оборони, більш-менш стабілізація фронту, але це не говорить про те, що там немає загроз, в тому числі ворог, який намагається, який захопив Новосілку і зараз намагається обійти Покровськ. Але якщо ми говоримо конкретно про території, які захоплює ворог, кожним днем несучи при цьому втрати, то да, зараз є тенденція, коли ворог, ворог менше захопив. Але ми ж розуміємо, ця війна може змінитися все, що завгодно, від того, що ми станемо статичну оборону і ворог взагалі далі не піде, до того, що якщо ворог там десь зніме резерви з тої ж самої Курщини, може там розвити успіх якийсь. Але те, що ми бачимо в цілому, ворог саме просувається такими своїми м'ясними атаками, втрачаючи багато людей, і те, на що він сподівався.
Пане Костенко, будь ласка, продовжіть про ситуацію на фронті.
Можливо, підсумок так стосовно цього.
Да, я вибачаю, да, щось технічно. Е, ну, е, в цілому, ну, про Покровськ говорили, зараз це саме небезпечний напрямок, те, що ми говорили, темпи дійсно збиті, я не скажу, що вони спали противником, ні, це е, те, що ми знищуємо наступальний потенціал, це, звичайно, це і роль нашого командування, і, в принципі, роль кожного е, воїна на полі бою, ну і, звичайно, тих, хто забезпечує. І якщо ми візьмемо вісімсот кілометрів фронту, то ми бачимо, що активних на ширину там, ну, до двадцяти кілометрів, це все, що може зараз робити противник, він просто кидає туди всі свої резерви, які йому там давали можливість просуватись досить серйозно. Зараз е, темпи злітають. Але є загрозливі напрямки, ми маємо розуміти, що на цьому розслаблятись не потрібно. Є такі проблеми є і з забезпеченням особовим складом, боєприпасами, там, підрозділами, які не завжди набули бойових спроможностей, скажімо так, не навчили ще повною мірою воювати простою мовою, але кидаються в бій, розпорошення підрозділів, все це ми знаємо. Але в цілому тенденція на спад, зараз там призначений генерал Драпатий вже під цей спад, ми сподіваємося, що він взагалі нормалізує фронт, і ми зможемо вже десь активні дії проводити. Ну, взагалі, це наслідок збиття наступального потенціалу всіма засобами, якими є. Але загроза залишається. Зокрема, ми бачимо, що противник тоді таку тактику використав, як на Бахмуті ще там, рік тому, е, більше, і обходить, і потім створює умови, щоб е, наші підрозділи виходили. Так само він це робив на Курахово, ми бачимо, те саме він на Великій Новосілці обходив, вже в лоб старається не заходити. Те саме зараз ми бачимо, ці клешні він виводить навколо Покровська. Тому, звичайно, потрібно робити все, щоб він цього не зробив.
Пане...
Ну, інші напрямки, вони більш-менш стабільні, тобто там особливо, ну, на так, на нічого не змінюється на тактичному рівні. От Запорізький, Херсонський, там на Херсонському напрямку це островна зона, де от вони в, посеред Дніпра б'ються за, ну, вони противники і намагаються витіснити десь нас, десь ми противника за контроль над островами. Запорізький напрямок, основні бої – це Оріховський напрямок, і ворог намагається повернути собі ту територію, яка була нами вигриз, вигризена в нього в результаті, ну, так званого контрнаступу. Ну, звичайно, активність всі бачать, це Курщина найбільша тут, і там біля Куп'янського напрямку теж ворог намагається, але не так, звичайно, як на Покровський, на більш гарячий Покровський напрямок.
А коротке уточнення, пане Роман, і далі ще будемо мати до вас запитання. Чи правильно ми вас почули? Е, зараз вдається е, українським Збройним силам в першу чергу знижувати наступальний потенціал Російської Федерації?
Да, я саме так е- сказав, це знищення їх, це побудова оборони, це застосування сили засобів, ну, всі сили і засоби. І про це от показує безпосередньо те, що знизились темпи кожного дня. Але вони не зупинились, саме головне. Тому ми маємо робити все, щоб темпи зупинились, тому що, як кажуть, що оборона е- має там е- декілька завдань. Це перше, е- відбити наступ ворога, е- нанести йому максимальні втрати, утримати займані позиції і створити умови для подальшого наступу. Оці чотири завдання оборони. От ми зараз маємо зупинити противника, завдавши йому максимальних втрат, і створити умови для подальшого е, ну, активних дій, скажімо так. От, ну, це командири знають, це я так в ефірі сказав, щоб там зрозумілим, зрозумілою мовою.
В ефірі наших колег, якщо я не помиляюся, ну, ми вже якраз сиділи, також працювали наживо, тому я не чув точно вашої фрази, але тим не менше повідомляю, що ви сказали наступне. Стосовно витоку інформації і слів Буданова на комітеті Верховної Ради, начебто Ес Бе У порушило справу. Деталізуйте. А друга частина запитання, знаєте, що мене вперше, яка думка виникає? З одного боку, Буданов це все спростував, навіть вже в такий анекдотом, можна сказати, спростував. Але з іншого боку, якщо порушується справа про витік інформації, значить, ну, тут такий логічний висновок напрошується, значить, можливо, ця інформація, прецедент витоку інформації був, а це не просто хтось щось перекрутив в ефірі, або наш, в, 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 в цій статті, яка з'явилася на одному з популярних українських інтернет-ресурсів.
Ну, наскільки я знаю, що я не знаю, чи це з приводу саме цих слів і саме цієї інформації, але взагалі за фактом можливої, можливо витоку інформації, тому що, ну, є інформація, що все ж таки хтось там з кимось е, спілкувався після цього засідання, яке було таємним, тому чи це зі слів Буданова конкретно, е, але основа це ж була, ми пам'ятаємо, що це розлетіло з усіх засобах масової інформації. Тому я знаю, що там навіть декому там повістки, не повістки, а там запрошення на бесіди вручались. Тому хай я, я тільки за, я проти того, щоб депутати використовували свої мандати, їм доповідали ситуацію серйозну, ну, обстановку в країні, а вони потім йшли і про це розповідали на в засобах масової інформації для того, щоб підняти собі якусь там впізнаваність. Ну, це ж, це ж, це інформація, яку добувають люди, ризикуючи життям. І ця інформація залежить там життя людей. Тому, звичайно, що ти маєш, в тебе можуть бути якісь права, ти можеш там знаходитись, ну і обов'язок тримати язик за зубами.
Микола Голомша хоче запитання.
Хочу задати питання. А скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви за потрібне нагадати правоохоронним органам про Конституцію, що ніхто не може бути визнаний винним, крім як за вироком суду? Чи не пора припинити оті анонси, що внесено провадження, проведено обшук, затримано людину, арештовано людину, особливо в воєнний час? Якщо подивитися інформацію російськ, е, е, Мінвбивств Росії, так, то там ніхто нічого не розповідає, навіть якщо якісь злочини. А в нас анонсують, анонсують такі е, інформаційні приводи, які взагалі ну, нікуди не можна приліпити. Я вважаю, я вважаю особисто, що треба припинити. Може бути тільки подана інформація про вирок суду, коли людина засуджена. Навіщо ці анонси? Навіщо розхолоджувати армію, давати ворогу інформацію для того, щоб він йому сував і поширював конфлікти поміж наших і військових, і цивільних?
Зараз такий телевізійний хід для наших глядачів. Ми йдемо на рекламу в ефірі «Еспресо», на Ютубі продовжується і, власне, в Ютуб-трансляції, де дуже багато зараз переглядів, пан Костенко дасть відповідь.
Ми можемо говорити, да, зараз?
Так, будь ласка.
<clears throat> Дивіться, пане Миколо, на сто відсотків з вами погоджуюсь, вже неодноразово про це говорили, в тому числі і на, скажімо, в особистих бесідах, і на комітеті піднімали ці питання, що ви дійсно праві, і навіть я скажу, от остання справа цих офіцерів, високопосадовців, генералів, яких ще справа не доведена, <clears throat> а вже про це розповіли всім, що вони винні. І саме головне, розповіли і показали всьому, всій Україні, коли люди, які вчора билися, лицарі трьох орденів Богдана Хмельницького, це там на прикладі того ж Галушкіна, знаю, у Львові є свій приклад командира сто двадцять п'ятої бригади, е, і взяли, до речі, я його теж подав заяву, взяття його на поруки. І в кайданках увесь світ, ну, скажімо, всій Україні показували, що цих ми їх затримали. Це ганебно. Ну і більше того, ну, мені не сподобалось навіть, що Верховний Головнокомандувач там подякував правоохоронним органам за те, що вони це зробили, як наче вже там підписав їм приговор. Тому я тут погоджуюсь, вже неодноразово про це говорили і з правоохоронним комітетом, і згоден, що з цим треба щось робити, тому що у нас часто вішають ярлики, а потім люди доказують, доводять, що вони не винні, але вже про це всі мовчать. Просто важливо просто показати от Ну, я не знаю, інформаційно, що от ми там здобули якихось, е, які, ну, якусь, якусь інформацію або там заарештували якогось злодія, який ще й не є злодієм. Тому, ну, згоден з вами.
Пане Романе, ще хотіла вас запитати, а що ви думаєте про ймовірне відсторонення Петра Порошенка після рішення регламентного комітету від засідань Верховної Ради? За це ще має голосувати, зокрема, Верховна Рада, але тут от в нас після реклами буде і представник «Слуги народу», і представник «Європейської солідарності», але цікаво вас почути якраз як людину, яка, ну, така віддалена від цих політсил.
Ну, дивіться, тут я чув, що регламентний комітет прийняв якесь рішення, я не чув по якому факту, але, ну, потрібно, звичайно, подивитися, але для мене це більше виглядає як таке політичне переслідування Петра Порошенка, ніж якийсь факт. Повірте, там в Раді часто таке відбувається від бійок і відбувалось. До, я думаю, це знайдений якийсь привід для того, щоб його відсторонити чисто з політичної точки зору. Це моя, моя думка, і навряд чи там якісь факти мене переконають в іншому. Я ж в Раді, я бачу, як це все відбувається.